До Вінниці ви йшли одинадцять днів.
Погрітися, я зайшов на заправку, якщо там замерз. Хлопці не мають такої можливості. Я потрапив до третьої штурмової бригади ще на початку, от коли все починалося, в перші місяці, щоб один хлопець військовий знаходився в окопі, потрібно п'ятнадцять людей, щоб забезпечити його. Там є повага.
Угу.
Це дуже велике значення. Я вчора ходив на місце болю вінничан. О, на цьому ж місці я зустрів маму одної дівчини загинувшої, і в тіктоці на трансляції писали люди, в яких там загинули близькі біля будинку офіцерів. Чесно кажучи, ну, було дуже важко там знаходитись.
Ця трагедія, вона перевернула свідомість всіх вінничан.
Я Петро Скрипка, я керівник громадської організації «Марафон добра Петра Скрипки». Ми йдемо в Київ, Івано-Франківськ. Ми не маємо жодного права цю війну програти.
Вітаю, друзі! В студії "Ми Вінничани" та я, Софія Копач. І сьогодні нашим гостем є відомий українець, військовий ветеран третьої штурмової бригади Петро Скрипка, який йде пішки з Києва до Івано-Франківська і таким чином збирає кошти для своїх побратимів та на допомогу Збройним силам України. Вітаю, Петра, в нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Що ж, розкажіть про свій другий марафон добра і коли ви вирішили почати, власне, цей марафон.
Це вже мій другий марафон. Перший був Київ-Лісабон. До Лісабону я не дійшов, але дійшов до Нюрнберга, пройшовши дві тисячі кілометрів і зібравши один і шість мільйонів гривень на протезування військових, які кошти були передані благодійній організації «Янголи Азову».
Угу. Угу.
На протезування хлопців, на лікування хлопців там, з ампутацією кінцівок. Також «Янголи Азову» вони займаються дітьми, дітьми військових, допомагають їм після втрати, ну, батьків, дуже допомагають їх, повністю ведуть їх, допомагають там юридично, медично, тобто показують усяку допомогу і сприяння в подальших там вирішенні якихось питань.
Угу.
Дійшовши до Нюрнберга, трішки здоров'я підвело, хвороба трішечки все одно дає про себе знати, довелося повернутися до України.
Повернувшись до України, я продовжив допомагати нашим військовим. Збирали там на предмети для дронів, там окуляри для дронів, також зібрали РЕБ, глушилку, допомогли військовим, відправляли гуманітарну допомогу.
Угу.
Ну, <clears throat> потім все-таки підписники, ці ж, це сама патронатна служба і журналісти все-таки настояли на те, щоб я ліг на реабілітацію, прокапався, пролікувався. І вже знаходячись знову на реабілітації, я все одно вирішив зробити ще один марафон, тому що, спілкуючись з хлопцями, хлопці говорили, що є необхідність в автомобілі і є необхідність така в карі погрузчику.
Тобто під час другого марафону ви збираєте на автомобіль та на кару погрузчик, так?
Так, так.
Угу.
І виписавшись з лікарні двадцять п'ятого грудня, я вже перед цим об'явив підписникам, що буду знову виходити в дорогу.
Угу.
п'ятого січня я вирушив з Києва, з метро Теремки і вирушив до Івано-Франківська.
І ось п'ятого січня до Вінниці вийшли одинадцять днів.
Так.
Е, ці одинадцять днів вони були найхолоднішими під час цієї зими цього року. Було дуже холодно, були жахливі морози, був снігопад, були штормові пе-, штормові попередження. Скажіть, як вам йшлося ці одинадцять днів?
Ну, коли йдеш по дорозі, вже маючи опит першого марафону, я взяв самі необхідні тільки речі, щоб не було лишньої ваги. Я підготувався до цього всього: взуття, перчатки, окуляри від снігу, там, шапку.
Угу.
Все взяв саме необхідне. І навіть коли був сильний мороз, єдина проблема морозу – це те, що швидко сідав телефон. Навіть павербанк, який був постійно підключений до телефону, іноді він не допомагав. Коли температура опускалася мінус десять градусів, то телефон швидко розряджався.
Угу.
А так воно не заважало. Я постійно глядачам кажу, що ви маєте розуміти, що те, що зараз я йду, і ви бачите на екрані сніг, там вітер, мороз, це всього лише один відсоток від того, що відбувається там в окопах. Я кажу, уявіть, як там хлопцям. Я йшов після снігу на узбіччі, каша така, яка просто місяця, дуже важко йти, але це все одно ніщо порівняно з тим, як нашим хлопцям там в окопах. Це набагато гірше. Я можу зупинитись попити кави, чаю, мене зустріли там підписники, погодували, а у військових такої немає можливості.
Привілей.
Погрітися, я зайшов на заправку, якщо там замерз. А хлопці не мають такої можливості. Окопні свічки, все, запалити буржуйку неможливо.
Е, Петре, скажіть, е, все ж таки, ви скромна людина, але така сила волі, звідки вона у вас?
Ну, мабуть,
Ну, ви перша людина, хто продемонстрував таке після війни повернутися і йти піший марафон такий чималий.
я не перша людина, ще є Марко Цивалов, який ходив також по Україні піші марафони. Просто я зробив трішки інакший хід, і я почав вести пряму трансляцію в Тіктоці повністю під, під час своєї ходьби.
Угу.
Тобто весь час, коли я йду, я веду пряму трансляцію, зупиняючись там тільки перепочити, зупиняю трансляцію там, чи по якимось там важливим питанням, що я зупиняю трансляцію.
Угу.
Так і постійно свій шлях транслюю, люди бачать, що я там зупинив трансляцію тут і починаю, наприклад, знову тут, з того місця, де я зупинився, перепочити.
Хочу вас запитати, через скільки днів плануєте вже бути у Івано-Франківську?
Я не можу сказати точну дату, коли я буду в Івано-Франківську, тому що є багато умов під час походу.
Угу.
Це шлях, яка погода буде. Якщо, наприклад, буде дощ, то, звісно, я буду повільніше йти.
Угу.
Почне розставати, також буде повільніше, бо це каша на дорозі, вона уповільнює е, ходьбу. Ну і також залежить від того, наскільки я зупиняюся у великих містах, які є на той час нагальні питання, які потрібно буде вирішити там мені в місті, це також впливає.
Угу. Е, також хочу вас запитати про третю штурмову бригаду. Ви е, все ж таки ветеран війни. Розкажіть свою історію. Коли ви прийшли у військо і коли та чому ви його покинули?
Я б не сказав, що я прям такий ветеран війни. Я потрапив до третьої штурмової бригади ще на початку, от коли все починалося, в перші місяці. Я спочатку був в теробороні, а потім з тероборони нас розформували тероборону. Певний час я шукав, чим я можу бути корисним. Певний час треба було, на жаль, почекати, не можу озвучити причину. І потім мені вже знайомий подзвонив, ми разом до цього працювали. Він каже, там, спитав, чим я займаюся, йому розказав, кажу, то там допомагаю, то там, кажу, постійно поки що нічого немає. Він каже, приходь до нас. О, ну я бачив фотографії його там вже в мережі, там з автоматом.
Угу.
Кажу, до нас це куди? Він каже, ми тероборона Азов. Кажу, ти вже, ну, де я і де Азов, кажу, це зовсім різні речі. Він каже, та ну ми ж тероборона, приходь, ну, всі потрібні. Зараз, каже, всі потрібні, роботи вистачає.
Угу. Угу.
Кажу, ну треба ж враховувати, кажу, що в мене інвалідність. <clears throat> Він каже, все одно приходь, поговориш, можливо, візьмуть. Я прийшов, вийшов командир, Поговорив зі мною, я заповнив коротку анкету, тому що це все на той час відбувалося швидко. Це перші місяці війни.
Угу.
Це відбувалося все швидко. Запитав, хочеш, да, все, анкету заповнив, каже, три дні, подивишся, сподобається, залишишся, ні, підеш собі додому. Там вже ну, ніяких не оформлення, нічого на той час не було.
Угу.
Наступного дня мені сказали, збираєш речі, їдеш в Запоріжжя. Все. І я був дуже задоволений цим рішенням, тому що я розумів, що я можу десь зачепитися, і я тут буду корисним. Ми приїхали в Запоріжжя, і вже з Запоріжжя через певний час вже цей командир, в якого я вже був постійно, Махачкала, він відправив мене з хлопцями в бік Гуляйполя. Моя посада була, я був завідуючим логістично-опорним пунктом.
Угу.
Тобто наша функція була забезпечити хлопців харчуванням, забезпечити доставку продуктів на бойові позиції, щоб хлопці ні в чому не нуждалися.
Угу.
Тобто це вже починалось, наприклад, тут тепло, в першу чергу це вода. Вода була постійно, тому що ну, немає там, де взяти води. Ти ж не підеш з відром до криниці. Вода мала бути постійно. Люди просто не розуміють цю всю машину військову. Це така цепочка насправді. І коли я вже пішов служити, я побачив цей великий механізм, що щоб один хлопець військовий знаходився в окопі, потрібно п'ятнадцять людей, щоб забезпечити його. Харчування, речі, все. Це все така махіна. Коли ти дивишся, ну, то ти розумієш, що всі ті фільми, які ти до цього бачив, це все така легенька сказка.
Скажіть, третя штурмова бригада і Азов. От як вас часто підписують в інтернеті, що азовець Петро Скрипка. Правильне формулювання чи ні?
Ні, неправильне. Я багатьом журналістів говорив, я не азовець, і до Азову я не маю відношення. Це прямо зараз офіційно говорю, тому що ну, Азов – це є Азов, третя штурмова – це третя штурмова. Чому дуже часто журналісти так пишуть? Тому що в третій штурмовій бригаді дуже багато військових, які були в Азові, ветерани Азову і, звісно ж, Білецький.
Угу. Угу.
Тому всі чомусь зв'язують їх з Азовом. Третя штурмова бригада – це нове формування, це така нова, нова машина, яка може з, як правильно сказати, суперечити, конкурувати з усіма.
Угу. Угу. Угу.
Це вмотивовані люди. Третя штурмова бригада, я вам скажу так, це Люди приходять туди, де не беруть в інші бригади по якихось причинах. Третю штурмову бригаду тебе візьмуть, тебе навчать, тобі покажуть, тобі розкажуть. Тобто це такий рівень, до якого всі хочуть попасти.
Угу. Бо там Білецький чи ні?
Е, ні, е, тому що в них зовсім друге відношення один до одного. Ти звертаєшся до всіх на ти, ніхто тобі за це не скаже. Ти звертаєшся побратим, друже, там є повага.
Угу.
Це дуже велике значення. Немає значення, яке в тебе звання. Ви всі на одному рівні, ви всі однакові, ви всі побратими. Тебе завжди прикриють, тебе завжди допоможуть, тебе завжди підтримають.
Скажіть, вам доводилось бачити смерті своїх побратимів?
Частково так.
Я розумію, що це важке питання, але це ж такі емоції, які ніколи не можна забути, напевно.
На жаль, це треба себе навчити правильно сприймати смерть побратимів, там, близьких, людей, яких ти знав.
Угу.
Ти маєш собі дати зрозуміти, що це не має повпливати на твій бойовий дух. Що все одно ти маєш виконувати свою задачу.
Скажіть, а які ваші перші емоції були тоді, коли ви вперше потрапили на от лінію фронту, на передову чи на якесь бойове завдання?
Прямо на самій лінії фронту, прям сам геть-геть прям в бою я не, не приймав участі. Але дуже близько бували адреналін. У кожного просто по-різному виділяється така кількість адреналіну, що ну, ти не прям не знаєш, куди діти цей адреналін, чи тобі бігти там, бігти в той бік, де стріляють, чи навпаки бігти відтудова, бігти там ховатися.
Угу.
Це допомагає зачасту адреналін. От, він допомагає врятувати навіть тобі життя.
Я вас зрозуміла. Дякую. І ще таке одне питання. Скажіть, ваше серце вільне чи ні?
Ні.
Тобто вас вже, ви вже знайшли жінку свого життя чи?
Так.
Дякую, зрозуміла. Ще хочу тоді повернутися до питань про марафон. Ви вже частково пройшли Вінницьку область, подолали. Розкажіть, як вас зустрічали у Вінниці, у Вінницькій області. Наскільки мені відомо, ви зупинялися у волонтерів. Як вас приймали наші волонтери?
Дуже круто приймали. Якщо перший марафон я йшов, мене люди ще не знали і, ну, приймали, але інформація про мене там тріх, трішки в тіктоці була.
Угу.
Зараз інформація про мене більше, вже журналісти брали інтерв'ю, багато відео, багато людей знало мене з першого походу. І коли я почав іти ось до в бік Вінниці, то дуже допомагали волонтери.
Угу.
Весь час вони там мені приїздили, бо вони знали, що коли я там веду трансляцію, дзвонити, писати мені Це не буде ніякого результату, бо я постійно веду трансляцію, відповідаю на коментарі.
Угу.
Приїздили волонтери, там, забирали на ночівлю, і вони по цепочці передавали друг другу інформацію, щоб мене в дорозі підтримували.
Угу.
І волонтери просто роблять неймовірну роботу. Вони, по-перше, ну, ви знаєте, ця цепочка, вона дуже крепка насправді.
Сітка. Сітка волонтерів.
Сітка, да, така мережа. Мережа самих звичайних людей, які е, роблять великий внесок в нашу перемогу, які роблять дуже велику користь для наших військових, для наших людей.
Угу.
І я просто хочу закликати всіх, що е, в першу чергу провіряйте інформацію. Бо є дуже багато псевдоволонтерів, а є і багато дуже хороших волонтерів. І щоб не страдали ці люди, які справді роблять великий внесок, люди, які, яких я зустрічав, це такі прості люди, ну, і ти дивишся, яку роботу вони виконують. Вони ходять на роботу, в деяких там є якийсь невеличкий свій бізнес, і вони свого бізнесу витягують все можливе, щоб допомагати нашим військовим. Ти дивишся, ти збоку, і ти розумієш, що тобі за честь з такими людьми просто зустрітися, просто поспілкуватися. Дуже приємно, що вони допомагали, весь час допомагають мені в дорозі. Тобто вони, я не можу відповісти на всі дзвінки, але вони за мною слідкують, моніторять, де я йду, щоб там нічого в дорозі не трапилося, щоб там, якщо щось потрібно, вони вже по цепочці друг друга обдзвонили і передають там, що там треба допомогти, давайте допоможемо, хто може під'їдьте, хто може підтримайте.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже круто. І в телефоні, в прямій трансляції це не передати.
Угу.
Просто не передати.
Скажіть, е, все ж таки тоді про Вінницю, коли ви вже потрапили в саме місто Вінницю, де ви зустрічали і хто вас зустрічав?
Прямо на межі Вінниці мене зустріли підписники, вони знали, що я йду в центр міста до башні, але вони, ну, вони сказали, ми не могли тебе там дочекатися, ми вийшли на зустріч.
Угу.
Вони йшли зі мною до, до самого центру. В центрі також вже поприходили підписники, бо вже ж знали, що я сюди йду. Ну, зустріли дуже класно, о, всі підтримали, всі були задоволені, було дуже круто, коли до мене підійшла дитина, чотири рочки, дівчинка, і протягнула стаканчик кави. Це, ну, чесно сказати, це, це такі емоції, що, ну, словами не можна передати. О, підтримує дуже молодь, підтримують дуже діти школьного віку.
Угу.
За весь цей час, оскільки я йшов, дуже багато дітей підтримувало. Ружинський ліцей, Кривошиїнці, Білилівка виїжджали діти зі школи прямо на дорогу підтримувати мене.
В Сквирі то також волонтери так дуже сильно підтримали, в Гребінки також волонтери підтримали. Це дуже класно, що вони от підтримують інформаційно, дуже сильно допомагають інформаційно, да, бо вони розуміють, що це від інформації є користь.
Угу. Поширюють інформацію про вас. Угу.
Тому в Вінниці дуже класно, круто зустріла. Я вчора ходив на місце болю вінничан. О, на цьому ж місці я зустрів маму одної дівчини загинувшої, і в Тіктоці на трансляції писали люди, в яких там загинули близькі біля будинку офіцерів. Чесно кажучи, ну, було дуже важко там знаходитись. Хотілося просто звідти побігти геть і виключити трансляцію, просто десь стати, щоб ніхто тебе не трогав, не чіпав, тому що ти розумієш ці емоції людей, які втратили своїх там близьких.
Ця трагедія, вона перевернула свідомість всіх вінничан. В той день, коли це сталося, ніхто цього не очікував. Це був шок, насправді, для нас всіх. Це, знаєте, як людина медіа, так, як людина з преси, я в будинку офіцерів провела дуже багато часу, тому що я завжди ходила на концерти, практично всі, брала у всіх зірок інтерв'ю. І коли ти в один день прокидаєшся від вибуху, в тебе трясе вікна, і ти просто не розумієш, чому сипеться штукатурка на голову. І вже за декілька хвилин ти в інтернеті бачиш, що буквально на сусідній вулиці просто робиться таке, це да. Немає такої людини, яка себе сьогодні називає вінничанином і яку не доторкнулася ця трагедія. Петре, я вас попрошу ще тоді звернутися до наших глядачів, це ось ваша камера, і розповісти, яким чином е, глядачі наші можуть допомогти е, вашим зборам, допомогти е, вашим, я вже скажу це слово, підопічним, так, людям, яким ви допомагаєте, так, в свою чергу, і підтримати ваш марафон добра.
Так,
Вінничани, закликаємо вас приєднуватись.
я Петро Скрипка, я керівник громадської організації «Марафон добра Петра Скрипки». Ми в даний момент ведемо збір на автівку і на кару для одного з підрозділів третьої окремої штурмової бригади, де я мав за честь проходити службу. Зараз ми будемо на днях виходити з Вінниці і вирушати далі в дорогу. Ми йдемо в Київ, Івано-Франківськ. Всі, хто має бажання підтримати нас, можете знайти телеграм-канал «Марафон добра Петра Скрипки», також знайти сторінку в Тіктоці, просто введіть Петро Скрипка і вам виб'є мою сторінку. Вся інформація в телеграм-каналі є, є посилання на банку, є звіти, скільки ми зібрали, скільки ми вже відправили. Все є в телеграм-каналі. Тому хто має бажання підтримати, Знаходьте інформацію про нас в інтернеті. Будемо дуже вдячні за підтримку і будемо дуже вдячні за ваш внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Е, що ж, Петре, хотіли б ще щось від себе сьогодні додати?
Так, я хотів би додати і закликати людей не бути байдужими. Ця війна стосується кожного. Ми не заховаємося від неї ніяк. Недалеко від лінії фронту, не в своїх підвалах, ми від неї не заховаємося. Ми маємо розуміти, що ця війна – це наша боротьба за нашу ідентичність, за нашу волю, за те, що ми українці. Ми не маємо жодного права цю війну програти. Ми не маємо жодного права залишити хлопців, які знаходяться на лінії вогню, без підтримки. Наші хлопці мають розуміти, що саме ми, тил, за їхніми плечима, ми сильний тил, ми ті, кого вони захищають. Слава Україні!
Що ж, вінничани, тепер і я звертаюсь до вас. Запрошую вас підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Сьогодні з вами були Софія Копач та Петро Скрипка, яка, який веде свій унікальний марафон добра пішки з Києва до Івано-Франківська. Тому спостерігайте за марафоном, спостерігайте за нашими соціальними мережами та, звісно, коментуйте все, що ви переглядаєте. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі в наступному етері.